Сьогодні ми розбираємо таке питання, яке стосується адаптації або під адаптивним підходом в оцінюванні. Дуже така тема незвична, тому що насправді у нас таке поняття, як адаптація, адаптивне навчання, адаптивне управління, воно не дуже розвинуте в освіті, тому що люди не завжди розуміють принципів адаптації. Сьогодні я спробую вам показати адаптивні підходи, реально адаптивні підходи до оцінювання знань учнів. Ну і, в принципі, і до організації їх діяльності. Перед тим, як говорити про адаптивні підходи до оцінювання, я хотіла би буквально два слова поговорити про саму адаптацію і чому таке ставлення у нас до адаптації. Ну, адаптацію у нас часто в освіті люди, які не займалися цим питанням, не вивчали це питання, ну і часто не замислювалися над цим питанням, вони порівнюють з пристосуванням, приспособленчеством. Тоді, коли людина маніпулює оточуючим своїм середовищем, своїми друзями, своїми рідними, своїми колегами, для того, щоб отримати власну вигоду і зробити собі, ну, якби, якнайкраще. Насправді це все неправильно, тому що адаптація – це процес пристосування людини до якогось середовища і з метою того, щоб їй було там комфортно. Якщо ти маніпулюєш кимось, кругом намагаєшся тільки власну вигоду за рахунок когось отримати, то, по-перше, таке середовище стає некомфортним, а твоє життя стає постійною боротьбою за виживання. Тому це не є адаптація, це є приспособленство. А адаптація – це коли ви пристосовуєтесь до середовища для того, щоб там комфортно існувати. Це дуже важлива якість, яка дозволила і дозволяє людям сформуватися як біологічному рівню виду і виживати в умовах постійно змінюваних природних, харчових, соціальних, технологічних умовах. Людина, адаптуючись, вона там виживає. Якщо сказати, назвати реально позитивний процес адаптації, це процес розвитку або навчання, освіти. Людина навчається для чого? Для того, щоб пристосуватися до того технологічного середовища, в якому вона живе, І чим більше вона робить користі тим, хто з нею поруч живе, тим комфортніше і спокійніше їй жити в таких середовищах, в такому середовищі. Піднімає рівень, от дивіться, от Фінляндія, там же не піднімається рівень одної людини, там піднімається рівень всіх людей. І президенту Фінляндії жити класно, тому що він не боїться на велосипеді проїхатись поміж людьми. Він знає, що люди розуміють, що він працює для всіх. Його життя стає комфортним. Одночасно, наприклад, такі країни, як та же Росія, де президент Путін піднімає своє життя і життя невеличкої кількості людей, а за рахунок інших людей, само суспільство стає агресивним, незадоволеним, і для того, щоб забезпечити собі більш-менш якесь виживання, доводиться тримати дуже велику кількість охоронців, застосовувати засоби безпеки, ховати своїх дітей, ховати самому. Це некомфортне життя. Тобто адаптація – це пристосування до умов, але таке пристосування, щоб і тобі, і твоєму оточенню було класно виживати. Причому адаптація – це зазвичай двосторонній процес. Щоб адаптуватись до якихось умов комфортно, треба не тільки змінювати середовище і отримувати щось з середовища, а треба і змінювати самому і підлаштовуватись під це середовище, тобто от, набувати певної освіти, а інакше ти не зможеш працювати і бути комфортно, жити комфортно в технологічному середовищі. Оце от є адаптація. Тепер в умовах школи, що нам дає адаптація? Як ми розуміємо адаптацію учня в умовах школи? Це пристосування учня до умов даного колективу, до умов школи. Це знову ж таки не використання учнем якихось особливих привілей шкільного життя, а виконання всіх шкільних вимог. Дивіться, кому живеться в школі комфортно, хто себе почуває в хорошому настрої, постійно спокійний, відмінник, людина, яка намагається виконувати всі завдання, вивчати щось, набувати якісь знання. Йому комфортно, тому що він не боїться під час уроку, що його можуть викликати, а він нічого не знає, отримає погану там оцінку або просто себе якось не так ну, зарекомендує. Тому адаптація в умовах школи – це максимальна самореалізація учня в умовах шкільного життя, в умовах освіти, в яких він знаходиться.
І адаптація полягає в тому, щоб максимально учень оволодівав тими знаннями, профільність яких є пріоритетною для даного закладу освіти. Якщо заклад математичний, значить учню треба ну, більше займатися математикою, і ми маємо допомогти йому адаптуватися саме під ці умови. Як ми можемо адаптувати і як ми можемо адаптуватися самі? Адаптація буває ситуативна, тобто у мене сьогодні прийшов в школу, і я адаптуюсь під ті умови, які є. Я не виконав домашнє завдання, значить, я буду якимось чином робити так, щоб мене не спитали. Оце ситуативна адаптація. Адаптація перманентна, тобто вона постійно відбувається. Оце оцінювання. Оцінювання. Немає оцінок, значить, інша форма оцінювання є, словесна форма оцінювання, формувальне оцінювання. Оце перманентна адаптація. Ну, і адаптація триває. Це постійний освітній процес, налаштування освітнього процесу таким чином, щоб всім учням було комфортно, відкривалась можливість для знаходження своєї ніші в процесі адаптації. Тобто кожен учень знаходить в навчальному процесі то, де йому комфортно, і займає це місце, становить, ну, таке положення. Ну, адаптація може бути активна або може бути пасивна. Зовнішня – це вчитель намагається адаптувати учня, пасивна адаптація – учень нічого не робить для адаптації, все рівно ми маємо його адаптувати. Активна адаптація – це коли учень сам намагається адаптуватись. От ми знаємо різні типи учнів. Один приходить в школу і каже, я не зрозумів, і все. І тому нічого не зробив. А інший учень приходить і каже, о, я не зрозумів, давайте ви мені допоможете, розкажете. І починає задавати питання. Оце активна адаптація. Механізми адаптації. Як можна адаптувати учня? Ну, по-перше, це кадрові механізми, асистент учителя. Я не буду зараз розказувати. Ви всі розумієте роль асистента учителя. Він в основному сидить і допомагає адаптуватися учням з особливими потребами до освітнього процесу. У звичайних учнів асистент учителя відіграє, ну, таку опосередковану роль, тобто він може допомогти, може не допомогти, скоріше за все, він допоможе. Тому кадрова адаптація Метод кадрової адаптації, механізм кадрової адаптації, він працює не для всіх учнів. І навіть для тих, кому допомагає асистент учителя, ми з вами обговоримо, як ви вважаєте, чи асистент учителя справді виконує роль адаптора, тобто він адаптує дитину, чи є певні умови для того, щоб він допомагав адаптуватися учню? І які ці умови, ви мені самі скажете вашу думку, а я вже буду коригувати вашу думку у відповідності до тої інформації, якою володію я. Методичні умови адаптації – це індивідуальна програма розвитку, це корекція освітнього процесу, коли я для всього класу змінюю програму, десь спрощую, десь ускладнюю. І знову ж таки, я не хочу зараз про це говорити, це якраз тема для обговорення під час уроку. Як ви вважаєте, чи треба якісь умови накладати на таку адаптацію, на методичну адаптацію? Чи справді вона підготує учнів до реального життя? І контрольна адаптація – це або управлінська адаптація, це власні критерії оцінювання. Я можу по-різному підходити до оцінювання учнів. Одному учню я ставлю оцінку, це дуже поширено в інклюзії, одному учню я ставлю оцінку високу, за певних критеріїв, а іншому учню я за ті ж самі критерії поставлю оцінку посередню. Оце адаптація. Тобто я таким чином адаптую учнів, щоб учень з низькими фізичними, психічними, інтелектуальними можливостями міг себе якось відчути. Знову ж таки, от саме над цим ми з вами, про це ми з вами поговоримо під час нашої онлайн-зустрічі. Мета адаптації в формуванні адаптивності. Тобто формуванні здібності кожного учня адаптуватись до освітнього процесу. Ну і от основна суть адаптивного навчання – це полягає у корекції освітнього процесу і пристосування його під потреби і можливості кожного з учнів. І отут знову виникає питання, чи маємо ми таку можливість, коли у мене в класі сидить 30 учнів, чи можу я якимось чином налаштувати освітній процес, який допоможе кожному учню самореалізуватися на повну, ну, з повною силою, тобто на 100%. От такі основи, принципи адаптації. Ну, Ще раз про оцінювання. Адаптивне оцінювання – це коли ми в ІПР, в індивідуальній програмі розвитку закладаємо інші критерії, не загальні критерії, а інші критерії оцінювання освітньої навчальної діяльності учнів. Чекаю вас на заняттях для того, щоб ми з вами ще раз проговорили про основні методи, механізми адаптації і з'ясували, чи є ці механізми безумовно ефективними, чи треба виконувати якісь умови, і які саме умови нас цікавлять для того, щоб адаптивне оцінювання не шкодило учню, а допомагало йому адаптуватися до подальшого життя в інформаційному технологічному суспільстві.